Мої вітання всім, хто продовжує доєднуватись до мене на цьому шляху із оглядів пародії на Аватара від Нетфлікс. Адаптація епізоду про театр на Смарагдовому острові, очевидно, затягнулась. Проте повільно, але вірно, ми все ж підходимо до фіналу першого сезону. І насправді, шостий епізод є одним з небагатьох, що при першому перегляді мені навіть сподобались. Без сумнівів, він не ідеальний, а тема духів, розпочата ще в минулій серії, тут же остаточно втрачає будь-які задатки логіки. Однак в цей раз серіал все ж більше зосереджується на Зуко. І, як згадувалось раніше, він один з небагатьох, чию історію не просто пропрацювали, але й розширили відносно оригінального мультфільму. Проте навіть на рідкість цікавий виклад матеріалу не позбавляє нас логічних прогалин та нестиковок в роботі сценаристів. Варто тільки задуматись трохи більше, та вже розумієш, що автори зовсім розгубили оригінальний посил історії, та всьому свій час. А розпочинається шостий епізод із Зуко, а саме з флешбеку, де він готується до першого в своєму житті засідання військової ради. Хлопець щиро хвилюється з приводу того, щоб справити належне враження на батька, та ще навіть не здогадується, що цей день назавжди змінить його життя. Сцена зайвий раз розкриває нам його дружні відносини з дядею та принципово відрізняється від оригіналу тільки тим, що тут принц запрошений на раду, коли в мультфільмі він напросився туди сам, за що в подальшому поплатився, неспроможні прийняти встановлені порядки. Та перш ніж ми побачимо подібне у серіалі, нас повертають у теперішній час, де ми спостерігаємо бунт на кораблі. Лейтенант не виконує наказів принца, адже, виявляється, він встиг отримати інший наказ. Слідом до капітанської рубки завалюється особисто Джао, який, схоже, раніше Тоф підкорив магію металу та, нарешті відростивши собі пару сталевих шарів, заявляє, що Зуко тепер ніхто та звати його ніяк, адже командувач став адміралом і більше його не хвилює думка принца. Спадкоємець престолу розлючений подібним розкладом, та коли Джао пішов, закликає команду проявити хоч трохи вірності. Однак всі інші його показово ігнорують. Коли ж вже і Зуко покидає капітанський місток, дядечко Айро засуджує солдатів за їх поведінку. Ті ж відповідають, що не бачать нічого почесного в тому, щоб зберігати вірність такому принцу. І це слугує причиною, щоб дядечко розказав в подальшому історію свого племінника. А ми тим часом повертаємось до Аанга, який вже встиг долетіти до храму Року, і йому навіть ніхто не завадив. Ніякої водної блокади, ніякої охорони, окрім служителів храму. Ну дійсно, нащо оберігати таке важливе місце? Воно ж нікому зараз не потрібно, особливо коли Аватар повернувся.
Та й взагалі, події відбуваються немов у прискореному режимі. Там, де у мультфільмі героям доводилось проявити всю доступну їм винахідливість, щоб потрапити у святиню, в адаптації вистачає одного зрадника нації вогню, щоб провести Аанга куди треба. Хранитель храму, вірний традиціям, відводить аватара до статуї Року та, зробивши ремарку про те, що він продовжує справу свого батька, вирішує захищати Аанга, поки той буде медитувати. Взагалі, там би чоловік і помер в нерівній битві, якби не звір найманки Джун, що трохи раніше вийшла на слід хлопчика. Та про це трохи пізніше. Наразі нас переносять до світу духів, де Аанг зустрічає своє минуле втілення. Спочатку Року жартує над хлопчиком, однак вони доволі швидко переходять до справи. Взагалі, якщо враховувати, що сторічна війна та всі проблеми нового аватара пов'язані з тим, що дід передав їх йому у спадщину, жартівливий характер цього чоловіка виглядає недоречним. Однак після понурої завучки Кіоші Року все одно сприймається як ковток свіжого повітря. Старий аватар дивується, чому Аанг не з'являвся раніше, але хлопчик пояснює, що це саме через наставлення психованої жіночки, що сказала йому знайти власний шлях. Тож, за компанією із нами висміявши характер Кіоші, вони переходять до обговорення причин даної зустрічі. Року каже, що готовий допомогти у будь-чому. Та коли Аанг заявляє про проблеми з Кохом, дід різко перевзувається та каже, що воно хлопчику не треба. Вони знову згадують протистояння стародавньому духу, і їх діалог створює більше запитань, ніж відповідей. Як ми знали з оригіналу, Кох був духом, який крав обличчя живих істот, і йому не було справи до того, хто це буде. Так вже вийшло, що одного разу він вкрав обличчя в коханої аватара Курука, що спровокувало конфлікт між ними та призвело до смерті останнього. Однак дух після цього не мав особистих рахунків по відношенню до наступних версій аватара та доволі спокійно спілкувався з Аангом, коли той прийшов за порадою. В цій же версії виявляється, що аватар Року при житті теж кидав виклик злому духу, але не спроможний нічого протиставити, як наслідок втік, вкравши тотем, що був дуже важливим для Коха. І це позбавлено сенсу. Навіть якщо припустити, що Курук вмовив Року помститися за себе, чи навіть якщо в останнього були особисті рахунки з духом. Якщо він все ж не зміг перемогти ворога та дав драпака, нащо ще вкрав щось у того? Щоб дух тримав злобу вже й на наступній його інкарнації? Рішення рівню геній, не інакше. Можна було б припустити, що, позбавивши Коха потрібного йому тотема, він ослабив духа, і тому ніяк не можна повертати цю річ, що створило би важкий вибір для Аанга – можливість врятувати друзів, повернувши небезпечному духу його могутність. Але ні. Року швидко погоджується віддати хлопчикові тотем, а той, як наслідок, віднесе його Коху. І це ніяк не вплине ні на що. Це просто
Нема слів.
Після настанови від старої інкарнації, що для аватара друзі можуть стати тягарем і що іноді доводиться приймати важкі рішення, Аанг повертається у реальний світ. Однак, на диво для нього, він не помічає слідів бійки вогняних магів. Всі хранителі храму були переможені кимось. Та перш ніж хлопчик встигає розібратись, хто це зробив, звір паралізує і його. Прокидається аватар вже в полоні у Джун. Аанг намагається розжалити дівчину, говорячи, що йому треба рятувати друзів. Однак вона відмічає, що не розуміє, на що він взагалі потрібен світу, адже наразі діє закон природнього відбору, де перемагає пристосований, а вона якраз із таких. Та перш ніж хлопчик встиг придумати відповідь на це, з'являються замовники в обличчі королівської сім'ї. Найманка передає їм аватара та, трохи позагрававши із дядечком Айро, покидає їх, заздалегідь попередивши про інших мисливців за головами. Тепер Аанг намагається переконати вже їх, щоб його відпустили, та ненароком провокує Зуко на спогади про минуле. Тож ми знову повертаємось на військову раду народу вогню. Принц, задоволений тим, що нарешті потрапив туди, зовсім не слухає, про що говорять генерали. Тому, коли лорд вогню цікавиться його думкою з приводу можливих дій в ситуації, що склалась, хлопець не знаходить достойної відповіді, пропонуючи недієві стратегії. Озай зупиняє його та продовжує перемовини з генералом. Останній, в свою чергу, пропонує підставити під удар дивізію з новачків, позбавляючи їх можливості на виживання, щоб як наслідок оточити супротивника. Принц виказує невдоволення подібним рішенням, а коли його ігнорують, напряму принижує план генерала. Тоді його батьку не залишається нічого, окрім як запропонувати вирішити суперечку у Агнікай. Та перш ніж ми дізнаємось результати цієї дуелі, нас знову повертають у теперішній час. Королівський кортеж оточує військо нації вогню, яке очолює адмірал Джао. Він вкотре нагадує, що тепер полювання на аватара знаходиться під його юрисдикцією, тому забирає хлопчика у принца. Звичайно, той намагається вчинити супротив, однак коли про себе заявляє славнозвісній лучниці Ю Ян, підкорюється опоненту. Варто відмітити, що і тут Netflix не відстає зі своєю повісткою, адже в оригіналі це були чоловіки. Джао, відчувши силу влади, знущається над принцом та навіть зізнається, куди відправить аватара. Потішивши своє его, адмірал іде, а Зуко вже планує свій напад на фортецю. Однак дядечко Айро намагається відмовити племінника від поспішних рішень, адже якщо хлопець послідує за аватаром, йому доведеться перейти кордон нації вогню, куди йому було наказано не повертатись. А це вже може привести до гірших наслідків. Проте і це не зупиняє принца.
Та він вже продумує новий план. Далі нам показують сцену вже в полоні у адмірала. Чесно кажучи, починає з'являтись враження, що ув'язненим Аанг фігурує в серіалі частіше, ніж вільним. Хлопчик благає відпустити його, вже третю людину за сьогодні. І це починає приїдатись. Я розумію, він ще дитина та інфантильна поведінка може бути доречною. Однак захисні механізми у людей працюють по-різному. І тому в мультсеріалі в цій самій ситуації Аанг навпаки хоробрився, погрожуючи вибити з ворога весь дух.
Я ніколи від вас не ховався. Розв'яжіть мене, і ми будемо битись.
У випадку ж з адаптацією з'являється враження, що над сценою працював депресивний підліток, який описував все згідно до власного світовідчуття. Адмірал знущається над хлопчиком, але заявляє, що вбивати його не будуть. І тоді в Аанга прокидається сміливість дати ворогу відсіч. Та хоча б частково він цитує сцену з мультфільму. Принижений Джао покидає хлопчика, залишивши його наодинці. Поки солдат влаштував емоційний спіч для своїх підлеглих, де хвалиться власними досягненнями, Зуко в образі блакитного духа проникає до фортеці та визволяє Аанга. Вже за цей момент сміливо можна похвалити адаптаторів, адже він перенесений з максимальною увагою до деталей. Але вони уникають сліпого копіювання та прибрали сцени, що здавалися б недоречними в адаптації з акторами. Коли втікачам все ж вдається покинути фортецю, в Зуко, як і в мультфільмі, влучають з лука. Тож Аангу не залишається нічого, окрім як відплатити йому, врятувавши у відповідь. Поки видалась така можливість, аватар намагається встановити контакти з принцем вогню та розмовляє із ним на нейтральні теми. І в нього навіть щось вдається. Можна помітити, як принц дедалі жвавіше підтримує бесіду. Цей момент розширили відносно подібного з оригіналу. Та тут дійсно з'являється враження, що хлопці могли би стати друзями. В противагу тому, як в мультфільмі подібне виказування здавалось трохи притягнутим. Однак, коли Аанг торкається теми політики, причин, чому Зуко виступив проти своїх та виказує думку, що той міг би змінити свою націю, ставши милосердним правителем, принц вибухає, адже він вже мав травматичний досвід із тим, щоб співчувати комусь. Тож Зуко хоче провчити аватара за зухвальство. Однак хлопчик швидко реагує та дає відсіч, через що спадкоємець престолу втрачає свідомість. Таким чином, нас повертають у спогад про момент, де принц отримав свій шрам. Та в порівнянні з оригіналом ці сцени мають зовсім різний посил. Коли в мультфільмі батько вчив поважати старших за званням, то в цій версії він скоріш навчає відстоювати свою думку до останнього. Тобто, хоч нам і намагаються піднести це під соусом «поважай інших», однак простежуються натяки у дусі «якщо зможеш довести, що сильніший, роби, що хочеш». Це ще зіграє свою роль в становленні Азули у цьому серіалі, та тоді ми впевнимося, що батько потребує від дітей сильного волевиявлення. Однак те, як це показано, визиває змішані емоції. Ми бачимо дуель між батьком та сином, і нехай Озай домінує більшу частину бійки, У певний момент Зуко вилучає можливість для контрудару, та якби не стримався, міг завдати значної шкоди батьку. І це насправді такий абсурд. Лорд вогню завжди фігурував у сюжеті, якщо не як наймогутніший користувач вогню свого часу, то як мінімум входив у топ-2. Досі ведуться спори, хто сильніший, він чи дядечко Айро. І тут його ледь не перемагає на той момент 13-річний підліток, що навіть не мав значного таланту у підкоренні вогню. Це взагалі як так? Тобто, без сумнівів, сцена добре грає на емоціях. Та все ж ореол непереможного зла випаровується в момент. Озай каже сину, що співчуття – то ознака слабкості, та випалює згадку про це на його обличчі. Прокинувся ж принц вже у човні, де вислуховує прощальні слова від Аанга. Не давши відповідь на те, чи могли б вони бути друзями в інший час, Зуко знову намагається напасти на аватара, та через це одразу відправляється у плавання. Тим часом дядечко Айро, помітивши пропажу принца, очікує на його повернення. Лейтенант пропонує змінити колишнього генерала на вахті, однак той відмовляється. А потім, якби між іншим, пригадує солдату його слова, пояснюючи, чому той помиляється з приводу принца. Та нас знову повертають у спогади, де показують, як Зуко відходить після наслідків битви. Дядечко не покидає його в цей момент. Однак і батько приходить провідати сина. В ході діалогу лорд вогню знову затирає принцу щось про силу. І вже тут більш очевидно простежується різниця в його риториці. Адже він каже сину, що стримавшись, той не проявив повагу, а лише проявив слабкість. Він пояснює, що емпатії немає місця у війні, і саме тому вони мають пожертвувати 41-ю дивізією у битві. Однак навіть після всього, що відбулося, Зуко не відмовляється від своїх слів та стверджує, що слабкі повинні мати право стати сильними. Це остаточно виводить його батька із себе, та він вирішує відправити сина у вигнання, допоки той чомусь не навчиться, та дає йому неможливе завдання – знайти аватара, якого не бачили сотню років. А щоб його сину було не так прикро з приводу цього, виділяє йому в супровід ту саму дивізію, яку принц намагався врятувати. Нам показують теперішній час, де лейтенант розуміє, що Зуко раніше врятував саме їх. Та це справляє на нього непідробне враження. В цей момент принц якраз з'являється на горизонті, та його затягують на судно. Після лекції від дядечка Айро про те, що вже 21:05 пора спати, а він пропадає невідомо де, нам показують команду корабля, що вже зустрічає принца з усіма почестями. Та, варто відзначити, при першому перегляді цей момент справді пробиває на емоції. Взагалі, дане рішення дійсно можна визначити доречним, адже в мультфільмі було незрозуміло, за які такі заслуги команді корабля доводилось проходити через вигнання разом із Зуко. Там це сприймалось немов покарання. Тут же команда завдячує життям принцу.
А завершується епізод вже на монолозі дядечка Айро, який філософствує з приводу того, хто ми такі, таким намагаємось бути. Паралельно цьому нам показують кадри, де Аанг все ж рятує всіх тих, хто був у полоні у Коха, та намагається знову завітати до монаха Гіацу. Однак того вже немає на місці, що, звісно, засмучує хлопчика. Останнім же кадром нам показують, що колишній генерал знаходить маску принца, але залишається без коментарів, дозволяючи юнаку самому розібратись у собі. Які ж я маю враження з приводу епізоду? Ну, давайте по пунктах. Арка зі світом духів – лайно. Автори щось крутили, крутили, але так і не привели історію до ладу. Варто зазначити, що світ духів був проблемним і для оригінального твору. Кожен раз його інтерпретували по-різному. Спочатку, щоб спілкуватись із духами, Аангу достатньо було створити власну астральну проекцію, але фактично він подорожував реальним світом. Щоб вперше зустрітись з аватаром року, йому було необхідно потрапити в храм своєї минулої інкарнації, та ще й в день зимового сонцестояння. І вже там їх зустріч відбувалась ніби в паралельному світі. В останньому епізоді першого сезону Аанг також потрапляв у світ духів, де зустрічав своє минуле втілення вже без усіляких сонцестоянь. Як це працює? Типу, його подорож до храму дала йому можливість розблокувати нового персонажа? Надалі ж він взагалі міг спілкуватися із ним та й не тільки, вже в будь-який момент, коли це було необхідно, що вже сприймалось логічніше, адже минулі версії буквально жили в ньому. Але в той же час ставало незрозуміло інше. Якщо Аанг є реінкарнацією минулих версій Аватара,
Don't worry, we will be together for all of your lifetimes.
тобто він буквально являється душею, що зайняла нове тіло, яким чином його минулі втілення могли знаходитись окремо від нього в світі духів? Легенда про Кору, в свою чергу, значно спростила сприйняття світу духів, просто зробивши його максимально паралельним людському, хоча й переписала цим деякі оригінальні ідеї. До чого ж я веду? А до того, що в Netflix була реальна можливість адаптувати історію таким чином, щоб всі ці нелогічності змазались. Тобто хоч в чомусь зробити свою версію дійсно кращою за оригінал. Але ж ні, вони не тільки не скористались цим, але ще й зверху абсурду накинули. Полон в адмірала Джао та арка Блакитного Духа майже один в один цитують оригінал, тож якихось значних претензій до них я не маю. Передісторія Зуко розкрита на високому рівні. Ідея із тим, щоб передати йому в команду людей, заради яких він отримав свій шрам, без сумнівів додає емоційності в історію. Однак його протистояння із батьком, яке згадувалось раніше, значно занизило рівень сил останнього. В цілому, це, напевно, улюблений для мене епізод серіалу, адже поганих моментів у ньому відносно інших епізодів не так вже й багато, тож передивлятись його було дійсно легше. Але ж наступні епізоди... Хоча про це вже в наступних оглядах. Тож до зустрічі і дякую, що залишаєтесь зі мною.